Всіх вітаю! Сьогодні у нас бари і почнемо, як завжди, з розігріву. Поставте п'ятки під стегна, опустіть плечі і тягнемось підборіддям до центру грудей, видих. Розкриваємо центр грудей наверх, вдих. 4. М'яко вниз, м'яко наверх. 3, 2, 1, 1. Малюємо носиком коло. 3. Плечі на місці. 2, 1. І в іншу сторону. 3, 2, 1. Розтягнулися ручками в сторони, плечі залишаються на місці, пружинка витягуючись по сторонам. 5, 4, 3, 2, 1. Зараз опорна ліва нога, на полупальчик виводимо правий в одній плоскості, скрутились, повертаємо п'яточку під стегно. Видих і вдих. 4. Не завалюємось корпусом. 3, 2, 1. Залишаємось. 5, 4. Тримаємо шию і не опускаємо голову на нижнє плече. 2, 1. І міняємо сторону. Вправо скрутились. 5, 4, 3, 2, 1. Розкрутились. Залишаємо п'ятки під стегнами. Ручки завели замочок за голову. Відтягнули сіднички назад, спинка залишається пряма, плечі на місці. Видих, на голову не тиснемо. Вдих, витягнута спинка. І видих вниз. 4, 3, 2, 1. Вдих, 1. На видих витягнута спинка, опустились, розслабились, хребет за хребцем. Виростаємо, вдих. І знову відтягнули сіднички назад, видих, витягнута спинка. І вдих. 4, 3, 2, 1. Поклали ручки вниз. Я розвернусь до вас спинкою.
Дотягнули ноги в колінах і поставте стопи разом. Потягнулися центром грудей вниз. Витягнута спинка максимально за маківкою. 3, 2, 1. Піднімаємо праву п'яточку, коліна не згинаємо. Дві ножки прямі, не вивертаючи стопу. 2, 1. Міняємо. Ліва п'яточка 5, 4 наверх, 3, 2, 1. Згинаємо праву ногу в коліні. Можете ручки поставити на гомілки. Спинка залишається пряма. І міняємо.
І розкручуємось. Стаємо друга позиція, широка. Тримаємо плечі над стегнами і носочки направляємо в напрямку колін. Розтягнулися ручками. Плечі залишаються внизу, пружинка 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підняли п'яточку наверх, ручка вгору, вдих і видих поставили. Міняємо інша сторона. 7. Вдих наверх, видих вниз. 6, 5, 4, 3. Видих. Видих. 2, 1. Залишилися пружинка 8, 7. І ручка працює. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. 8. Видих. 7. П'яточка вгорі. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Поставили.
Замкнули ручки на полупальчики. 7. Видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підняли ручку вгору, пружинка 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо в випад на праву ногу, коліно під стегном, задня ножка. Корпус можете подати трошечки вперед, щоб ви відчували, як п'яточка тисне на поверхню. Ручки перед собою піднімаємо вгору. Руки на полупальчик вийшли вдих, опустили видих. 6, продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось, звели лопаточки ліктями, тягнемо за спинку один до одного, вдих. І видих вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Виходимо на праву ножку опорну. Розкрили ручки, звели лопаточки в сторони, ручки розкриті. Стегна паралельно, тримаємося. 3, 2, 1. Ручки перед собою, тягнемо коліно до плеча і зводимо лопатки. 7, видих. Вдих і видих, повертаємось назад. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Виходимо в випад, пліє, випад на ліву ногу. П'яточка вгору, ручки наверх, вдих, видих. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зводимо лопатки, залишаємось на полупальчику. 7, вдих і видих вниз. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо на ліву ножку опорну. Стегна паралельно, звели лопаточки, розкрили ручки в сторони, тримаємось ще. 3, 2, 1. Ручки перед собою, коліно до плеча і звели лопаточки, ліктями тягнемось за спинкою. 7. Вдих і видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Випад, пліє. Виросли на полупальчики, вдих і видих, повертаємось в пліє. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скрутились в праву сторону, праве коліно над щиколоткою, ліва ножка пряма і в одній плоскості розкриваючись пахвою на стелю. Розкрутилися і на видих скручуємось інша сторона, тримаючи так само коліно над щиколоткою. Розкрутилися. Стаємо на краєчок килимка, п'ятки під стегна. Ми зробили глибокий вдих, звели долоньки в намасте, витягнута спинка, видих, опустилися ручками вниз і потягнулись центром грудей до килимка. Виходимо на видих в планку, підключаємо м'язи преса і торкаємось коліном килимка по черзі, вдих, видих, тримаючи шию, плечі, лопатки виштовхуємо вниз. Ще 3, 2, 1, 1. Виходимо в горку, виштовхнули себе ручками від килимка. І потягнулися правою ручкою до щиколотки. На видих вийшли в планку. Ліва рука до правої щиколотки. І видих в планку. Продовжуємо ще. 5. Видих в планку. 4. Вдих ручкою потягнулись до щиколотки. 3. 2, 1, 1. Виходимо в планку і, повертаючи праве стегно вниз, залишаючись на правій руці, подивилися за лівою ручкою. Тримаємо шию і міняємо сторону, ліве стегно вниз, відкрились за правою рукою. Видих. Знову виштовхнули себе в горку, направляючи плечі до стегон, згинаємо праву ногу і ліву. Розкручуємось, сядьте на п'яточки, поза дитини, покладіть лоб донизу, розслабтесь, подихайте. По типу планки виходимо в упор на плечі, видих і вдих, розслабляючи живіт, сідаємо назад на п'яточки. Видих і вдих, витягуючи спинку від попереку, сіли. Ще два.
1. І сядьте на п'ятки, вийдіть в позу дитини. Зараз будемо робити віджимання через планку з колін. 5, притискаючи лікті до боків, 4, 3, по можливості ближче лікті до боків притискайте. 1, залишаємось в чатуранзі. І опустіть, притисніть лобкову кістку, не відриваючи стегон, опустіть плечі, руки м'які в ліктях. Видих, витягнута спинка, опустилися, вдих, піднімаємось через кошечку, виходимо в позу дитини. Знову виходимо на четвереньки, кішка-корова. Вдих, розслабте живіт і видих, округляємо спинку. 3, видих, 2, 1, 1. Витягніться ручками вперед і опустіться на грудну клітку. Коліна тримайте під стегнами і розслабляйтесь на кожен видих. Піднімаємось наверх. Потягніться знову центром грудної клітки вниз і притисніться головою до ніг. Повністю розслабтесь, живіт розслаблений, все висить як ниточки, хребет за хребцем розкручуємось і виростаємо за маківкою. Я вам дуже дякую, похлопайте собі і па-па!